Слава Ісусу Христу, дорогі колеги! У цьому відео я хочу показати вам урожайність сорока дев'яти сортів пшениці озимої від різних установ-оригінаторів, яка була одержана на дослідному полі в Інституті рослинництва імені Юр'єва у Харкові. Одразу хочу попросити пробачення, що не показав цю урожайність вам раніше, тому що були певні складні обставини, я думаю, ви знаєте про них, які не давали е, змоги опублікувати ці е, дані раніше. Разом з тим, я думаю, ця інформація буде для вас корисною і цікавою. Наскільки вам відомо, наша установа, наш інститут рослинництва імені Юр'єва сильно постраждав від російських бомбардувань. В цьому році був практично повністю знищений селекційний комплекс, верніше, значна його частина була повністю знищена, решта сильно постраждала, і незважаючи на це, люди все одно продовжили працювати. Ось такий вигляд мають окремі лабораторії, які були вщент знищені пожежею після бомбардувань, після приходу руського міра. Ось така картина. Стосовно стану самих посівів озимих зернових культур, то тут ми маємо, знаєте, ситуація вперше в моєму житті зустрічається. І я думаю, сам Господь допоміг нам одержати такі посіви в такому чудовому стані. Розкажу зараз чому. Тому що ми їх посіяли після попередника «Чорний пар». Ми їх висівали на двох фонах удобрення. Власне, у нас перший фон був без добрив, а другий фон ми внесли, вносили осіннє підживлення в дозі тридцять кілограмів азоту по діючій речовині восени. Тобто про осіннє підживлення я вже робив не одне, здається, відео, можете подивитися на каналі, є ці відео. І е, ми робили ці досліди в триразовій повторності, тобто е, поле було вирівненим, е, рівномірним по фонам удобрення. Тобто, я думаю, що це один із найбільш об'єктивних таких полігонів по всій Україні. Ну і крім того, у мене особисто і в моїх колег не було ніякої заангажованості і зацікавленості якось якісь сорти робити кращі умови для них створювати, а для інших гірші. Ні, такого не було, для всіх сортів були абсолютно ідентичні створені умови. Але особливість цього року було те, що ми практично зовсім не застосовували засобів захисту рослин. Практично війна завадила нам це зробити, тому що наші дослідні поля опинилися в епіцентрі бойових дій. Тут ішли масовані обстріли постійно, і ми в поле змогли зайти лише уже після, ну, початок наливу вже був, коли ми змогли зайти, зокрема, я міг зайти в це поле. Раніше не було цього можливим зробити, тому що, ну, навіть Наші війська, ну, не допускали мирних жителів і науковців, зокрема, заходити на ці поля. Була висока небезпека. Із засобів захисту рослин ми застосували лише обробку насіння перед сівбою. Ми обробили насіння протруйником «Паскаль» в баковій суміші із добривом «Авангард Старт» і стимулятором росту «Гроу Аміно». Тим самим ми забезпечували інсектофунгіцидний захист в перший період росту і розвитку рослин, ну і також кореневе живлення також ми забезпечували в самий ранній період. У подальшому ми не застосовували ні фунгіцидів, ні інсектицидів, ні гербіцидів. І незважаючи на це, подивіться, в цьому році посіви були, ну, ідеально сформованими. Взиму вони входили в фазі трьох листків. Ми не встигли їх вчасно посіяти, висівали в жовтні місяці. І вийшли вони у нас із зими три листка початок кущення, зима була м'якою. І весна була холодною, затяжною, ну і добре зволоженою, і все це забезпечило утворенню додаткових пагонів кущення у весняний період. Ну, власне, така от холодна весна сприяла формуванню досить таки продуктивного високого стеблостою. Але дивом залишається те, чому бур'яни не змогли вирости. І цікавим є те, що навкруги полів бур'яни були, а в самих полях ні. Навіть от в дорожках отут, от ви бачите, тут не було рихлення цих от міжрядь ніякого зроблено, але бур'янів практично не було, і в самих посівах не було. Хоча в попередні роки навіть після в таких самих умовах, після того ж попередника у нас бур'яни були там, де не застосовували засоби захисту рослин. Ну і посіви, просто урожайність була в рази меншою е, там, де не було засобів захисту. В цьому році просто, ну, Бог допоміг нам одержати, я думаю, таку врожайність і такий стан посівів. Але е, ми не змогли тривалий час зайти ще в поля із тих причин, що вони були замінованими. В полях було багато рештків від снарядів, які треба було їх просто виймати. Наші трактористи, коли бачили отакі залишки від ураганів, вони просто підчіпляли ланцюгами і трактором витягували е, ці залишки від ураганів. Спасибі велике нашим ДСНСникам, які е, все ж таки розмінували дослідні поля, того що ну, я вже втратив надію, що ми зберемо в цьому році ці посіви. Але ДСНСники увійшли в положення, і спасибі їм велике, вони розмінували наші поля, і ми встигли, хоч і з запізненням їх зібрати, але все одно ми змогли зібрати і одержати врожай.
Разом з тим, після проходу ДСНСників мені доводилося ще самому ходити по полях і збирати залишки від снарядів, тому що були от такі, от як цей, бачите, залишки від градів з дуже гострими такими краями, і якщо б наїжджала техніка, комбайн чи трактор, то, звичайно б просто-напросто пошкоджувалися б колеса. Або люди йшли б по цих ділянках за комбайном і теж травмували б свої ноги. Тож, щоб такого не було, то я ходив і збирав такі рештки і виносив їх за межі поля. Ну, от такий от у мене був міношукач, не міно, металошукач, це <laughs> я у свого молодшого, старшого свого сина взяв металошукач і з ним проходив по полю і знаходив залишки снарядів, які я не зміг сам винести, то я їх просто ставив якісь там палички, щоб люди могли оминати і не наражати себе на зайву небезпеку. Нарешті, коли ми вже змогли комбайном вийти в поле, спасибі велике співробітникам, які допомагали збирати е, цей врожай, ми вийшли вже в серпні місяці, навіть в другій половині серпня місяця, це більше ніж місяць перестою було наших посівів, але все ж таки ми змогли вийти в поле і розпочати збирання нашого врожаю. Коли ми зібрали врожай, привезли на наш селекційний комплекс, то теж, бачите, не було навіть де його висипати, тому що все було розтрощено, розбито, були вирви від снарядів скрізь, розбита спалена техніка, і в таких от умовах нам доводилося зважувати ці ділянки. В той же час часто чули вибухи, буквально там за лісосмугами сусідніми ще йшли бої. І, незважаючи на це, співробітники все одно приїжджали, виходили на роботу і виконували такий от свій обов'язок перед аграрною нашою країною. Особливо хочу сказати пару слів за трактористів і комбайнерів. Ви знаєте, на сусідніх полях наших підірвалося декілька тракторів і комбайном, комбайнів. Буквально в пів кілометра від нас підірвався трактор. Кілометра два підірвався ще один трактор і ще підірвався один комбайн. Один комбайнер там загинув, двоє сильно пораненими були. І все одно трактористи-комбайнери продовжували йти і рятувати посіви, які залишилися. Ви бачите, комбайни були сильно пошкоджені осколками. Тут на комбайнах, на жодному комбайні не залишилось вікон. Тобто під час збирання вся пилюка, весь бруд, все йшов в кабіну до трактористів, до комбайнерів. Вони всі цим дихали, а все, але все одно продовжували збирання. Зокрема, от пару слів скажу за цього комбайнера, це Сергій Щеченко, наш співробітник, який вже багато років працює в інституті, і він, і його дружина. І вони залишилися без власного житла. Їхнє житло було повністю знищене російськими танками. Разом з тим вони приходили на роботу, вони приїжджали навіть тоді, коли ще ніякий транспорт не ходив, добиралися чим змогли, і він приїжджав на роботу, ремонтував ці комбайни і з кількох збирав один, щоб можна було вийти в поле і продовжувати збирання. І я вважаю, що такі люди є героями, такі як Сергій Щеченко. Не академіки, які втекли, а такі рядові люди, рядові співробітники, без наукових ступеней, без якихось там почесних звань, от саме на них і тримається вся аграрна наука. А тепер, друзі, саме розкажу і зроблю аналіз по урожайності, яка була одержана. Це я такий, якби, предісторію вам розказав, щоб ви розуміли, якою ціною були одержані ці цифри, які ви зараз бачите. Тобто, ну, велика ціна була заплачена за те, щоб ви зараз бачили ці цифри. І я сподіваюся, що ви будете цінувати і е, для вас це буде корисна інформація. Тому що коли ви правильно підберете сорти, то це для вас буде таким, знаєте, безвитратним механізмом підвищення ефективності всього вашого виробництва. Я одразу хочу сказати, що цей рік він не є показовим. І та урожайність, і ті результати, які зараз я вам показую, це не є остаточно вірними. Тобто вони є тими, якими склалися в умовах поточного цього року. В наступному році вони можуть бути іншими. Тому для того, щоб повністю зрозуміти всю суть і значимість того чи іншого сорту, потрібно проводити дослідження як мінімум три роки. Ми продовжуватимемо проводити ці дослідження, але конкретно в цьому році, от дивіться, яку ми одержали врожайність. Отже, за контроль я взяв сорт Богдана. Богдана – це є найбільш поширений сорт в Україні. За статистикою, близько тридцять відсотків всієї пшениці в Україні це займає сорт е, селекції Інституту фізіології рослин і генетики спільно з Миронівським інститутом пшениці імені Ремесла. Це сорт Богдана. Але, на мою думку, цей сорт не є найкращим. Да, він є популярним, да, він свого часу його дуже добре розкрутили. Насамперед, він є удалим для тих, хто використовує, скажімо так, екстенсивну е, малоінтенсивну систему землеробства. Тобто, особливо не вкладаючись в добрива, цей сорт показував себе непогано навіть на таких от екстенсивних фонах. Натомість, на фонах з інтенсивною системою землеробства цей сорт, як показує практика, значною мірою поступається більш сучасним сортам. І тепер подивіться, будь ласка, результати. От я вам показую, як я сказав, досліди у нас були закладені на фоні без добрив і на фоні осіннього підживлення аміачною селітрою в дозі тридцять кілограмів по діючій речовині, е, наголошую. Ну, це приблизно там дев'яносто, дев'яносто приблизно кілограм селітри у фізичній вазі ми вносили на гектар. Е, і подивіться, будь ласка, червоним кольором я виділяв ті сорти, які е, значною мірою, тобто більш ніж на десять відсотків, були меншими по врожайності, ніж контроль, ніж сорт Богдана. Жовтим кольором, які були також достовірно меншу формували врожайність, ніж Богдана, а зеленим кольором сорти, які перевищували Богдану за врожайністю, істотно перевищували за врожайністю. Це зеленим кольором і білим кольором, ну, скажімо так, білим, на, фо, на білому фоні, це ті сорти, які були на одному рівні із сортом Богдана. Тобто вони достовірно не перевищували, але й не зменшували врожайність. Отже, на фоні бездобрив, це лише перша частина сортів, наступна частина буде на наступному слайді, тому наберіться терпінням. Тут представлені сорти Інституту фізіології рослинної генетики спільно з Миронівським інститутом пшениці п'ять сортів. Інститут рослинництва імені Юр'єва я представив одинадцять сортів. Чому одинадцять? То, ну, по-перше, тому що це моя рідна установа, і селекціонери попросили все ж таки розширити дослідження наших сортів, тому я їх включив більше, ніж інших установ. Іванівської дослідної станції і Донецька державна сільськогосподарська дослідна станція теж по п'ять сортів вони представили в полігоні. І дивіться, які результати. На фоні бездобрив ми зрозуміли, що не так багато сортів, які перевищують сорт Богдана. Власне, лише три сорта перевищили за врожайністю сорт Богдана. Це Гайок, Краса ланів і Проня. От вони були більш врожайними, ніж Богдана. Приблизно майже половина сортів була на, на рівні Богдани, але декілька сортів були набагато нижчу врожайність формували. Ну, це сорт Либідь. Я не готовий сказати, чому він сформував меншу врожайність, але факт залишається фактом, що Либідь був менш врожайним за Богдану, причому на обох фонах удобрень. На фоні бездобрив і на фоні осіннього удобрення він теж був менш врожайним, ніж сорт Богдана. Це також сорт Охтирчанка ювілейна в цьому році е, просів, скажімо так, і Диво Донецьке. Хоча в минулому році Диво Донецьке був одним із найкращих сортів. В цьому році він чомусь от, е, просів. Ну і ж на жовтому фоні теж ви бачите сорти, які були менш врожайними за Богдану. Це Софія Київська, е, Вигадка, е, Запашна, Метелиця, Привітна, Воздвиженка, Світанкова, Соловушка і Ігриста. Ці сорти були меншими за врожайність, ніж Богдана. Решта була на рівні Богдани. Але подивіться, будь ласка, тепер на оцей, на інтенсив, ну, скажімо так, напівінтенсивний, можна так сказати, слабоінтенсивний фон. Тобто, коли ми застосовували прикореневе підживлення. Ну, чого така низька доза, ви скажете? Та тому що попередник пар. Якби був інший попередник, звичайно, тут би доза була набагато більша. Якби ми були тут більше вносили дозу, то була б загроза вилягання посівів. Тому, я думаю, це після кращих попередників завищувати удобрення не варто. Є окремі відео, де я розказував про, про, про осіннє, про весняне підживлення, можете подивитися і проаналізувати, вам буде все тоді зрозуміло. Так от подивіться, будь ласка, на фоні, де ми вносили осіннє підживлення, практично всі досліджувані сорти, за невеликим там винятком, вони давали більшу врожайність, ніж сорт Богдана. Всі абсолютно сорти, ну, крім сорту Либідь. Вони були більш врожайними, ніж сорт Богдана. Ну і три сорта були тут на рівні, на рівні Богдани. А тепер подивіться на цю колонку, як ці сорти досліджувані реагують на е, саме удобрення. Тобто тридцять кілограм, тобто дев'яносто кілограм фізичної маси або тридцять кілограм по діючій речовині азоту, вони сприяли тому, що урожайність у окремих сортів підвищувалася до двадцяти відсотків порівняно з фоном без добрив. І найкращими сортами, які найбільше відгукувалися на удобрення, от подивіться, я їх виділив зеленим кольором. Ну, не буду їх всі перераховувати. Ну, серед них, до речі, сорт Либідь. Він був мало, він був менш врожайний на обох фонах удобрення, але на саме удобрення він відгукувався ну, най, одним із найкращих був серед інших сортів. Втім, я б на ньому ставку не робив. Тепер подивимося, я думаю, далі. А тепер, колеги, покажу вам другу частину сортів, які ми досліджували. Тут представлено значно більше установ оригінаторів. Тут є і іноземні сорти, і вітчизняні сорти. І давайте подивимося на результати, які показали ці сорти. Так само за контроль я взяв сорт Богдана, як і на попередньому слайді. Він тут от перший представлений, відповідно, два фони удобрення. І давайте розглянемо. Що я хочу сказати, практично всі сорти, які представлені на цьому слайді, вони були менш врожайними від Богдани на фоні бездобрив. Тобто лише Одиничні сорти – це сорт Гурт одеської селекції і сорт Ребел компанії ар ей джі ті, вони були на рівні Богдани за врожайністю на фоні бездобрив. Натомість на фоні осіннього підживлення переважна більшість сортів були більш врожайними, ніж сорт Богдана. Зокрема, подивіться, будь ласка, це сорт Місія Одеська, був значно більшим, ніж сорт Богдана за врожайністю. Також це сорт Розквіт, теж одеської селекції. Із сортів фермерського господарства Бор з їхньої селекції це сорт Тайра і сорт Шестопалівка. Ну, Шестопалівка досить таки старий сорт, але на фоні удобрення він дещо кращим, не сильно, але дещо кращим за врожайністю був, ніж сорт Богдана. Хоча на фоні без добрив він поступався Богдані. Серед сортів компанії «Сади України» у мене було лише два сорти, які я зміг дістати, тому сорт Ліль був більш врожайний, ніж Богдана на фоні осіннього внесення добрив. На фоні без добрив він був гіршим за врожайністю, ніж Богдана. Ну і сорт Тулуза на фоні удобрення був на рівні Богдани, ну і поступався, як я сказав, на фоні без добрив. Також у мене були сорти краснодарської селекції. Так, так, друзі, саме Краснодарського науково-дослідного інституту сільського господарства імені Лук'яненка. Справа в тому, що досить таки велика частина фермерів на сході України, а також на півдні, вони шукають ці краснодарські сорти, і чомусь їм здається, що ці сорти мають якусь перевагу перед вітчизняними сортами. Хоча, на мою думку, це далеко не так, і оці от результати досліджень це ще раз підтверджують. Подивіться, будь ласка, всі краснодарські сорти значною мірою поступалися врожайності на фоні бездобрив сорту Богдана, а на фоні удобрення лише сорт Ювілейна сто на п'ять відсотків перевищував за врожайністю сорт Богдана. Решта сортів були на рівні Богдани. Непоганим виявився сорт ка ве ес Джерсі у цьому році. Натомість, колеги, в минулому році це був найгірший сорт. Серед усіх досліджуваних сортів він сформував найменшу врожайність. У цьому році Джерсі показав себе непогано, скажімо так, практично на рівні Богдани. Точніше, на фоні без добрив був гірший за Богдану, на фоні удобрення дещо краще, на чотири відсотки за врожайністю перевищував Богдану.
Непоганий теж був сорт компанії Заатбау Панонікус, на дев'ять відсотків перевищував Богдану на фоні удобреному. І стосовно компанії ар ей джі ті, Linus і Rebel, то обидва сорти вони значною мірою перевищували Богдану на фоні осіннього удобрення. Натомість ці сорти були сильно засміченими іншими сортами, я їх доставав у фермерських господарствах, тому ці от цифри, вони носять такий приблизний характер. Ну і в цій колонці ви можете подивитися, що практично переважна більшість сортів, вона досить добре відгукувалася на систему удобрення, на, тобто на осіннє внесення добрив. Тепер в цьому слайді я вам показав сорти не по порядку, як вони йшли у мене в досліді, а в міру спадання врожайності, в міру формування врожайності. Тобто від самих кращих до самих тих, які саму гіршу врожайність формували. І подивіться, будь ласка, це на фоні бездобрив. Кращими були Проня, Гайок, Краса Ланів, Юзовська, Перемога, Гармонівка, Малинівка, Диво і Богдана. От Богдана, контроль. Все інше було менш, були і менш врожайними за Богдану сорти. Ну і зверніть увагу, є сорт Приазовська. Це тверда озима пшениця. Він теж, ну, сама по собі тверда пшениця, вона завжди менш врожайна, ніж озима м'яка пшениця, але вартість товарної продукції у твердої завжди вища. То, незважаючи на таку невисоку порівняно з іншими сортами врожайність, рентабельність вирощування саме твердої пшениці, вона була набагато вищою, особливо в цьому році, ніж м'якої пшениці. І на фоні осіннього підживлення, подивіться, тут уже переважна більшість сортів, переважна більшість, вони були більш врожайними, ніж Богдана. Ось де Богдана тільки контроль, ви бачите? І всі оці сорти, Ребел, Малинівка, Диво, Принада, Гайок, Гармоніка і інші, вони були більш врожайними, ніж сорт Богдана. І лише незначна частина сортів були менш врожайними на фоні осіннього підживлення. Ну і на основі всього цього я вивів топ дванадцять кращих сортів пшениці м'якої озимої за результатами цього року на фоні бездобрив і на фоні осіннього підживлення. Отже, на фоні бездобрив кращими були сорти Проня, Гайок, Краса Ланів, Юзовська, Перемога, Гармоніка, Малинівка, Богдана, Диво, Вежа, Ребел і Подолянка. А на фоні осіннього підживлення сорти Ребел, Малинівка, Диво, Принада, Гайок, Гармоніка, Тайра, Проня, Соловушка, Привітна Вигадка і Метелиця.
Отже, дорогі колеги, я думаю, ця е, інформація була для вас корисною. Е, ми будемо продовжувати досліджувати і в подальшому ці сорти, якщо, звичайно, будемо живі і буде на те воля Божа. І е, я знаю, війна скоро закінчиться, і е, ми обов'язково переможемо, тому що з нами Господь. До побачення і до нових зустрічей!